Підвищення тарифів на газ у 3-5 разів прогнозували ще наприкінці минулого року. Щоправда, тоді голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв переконував, що боятися такого підвищення тарифів на газ не варто. Мовляв, більшість населення споживає газ лише для приготування їжі, а відтак зростання буде незначним. А от переваги від підвищення тарифів на газ вирішать стратегічні завдання галузі.
Підвищення тарифів дозволить знизити навантаження на держбюджет, збільшить власний видобуток газу, збільшить енергоефективність і буде суттєвим кроком на шляху подолання корупції.
Такої ж думки дотримується і голова уряду Арсеній Яценюк. Зростання тарифів на газ у Кабінеті міністрів пробують видати за турботу про добробут населення.
Ідея наступна. Як тільки ми підвищуємо тариф, ми зразу зменшуємо суму дотації на НАК «Нафтогаз України». І кошти, які вивільнені від дотації, зразу відправляються на субсидії для тих людей, які потребують отримати таку субсидію.
Однак у експертів виникають сумніви щодо адекватності у підрахунках «Нафтогазу». Розрахована економічна собівартість видобутку газу в Україні на рівні 320 доларів за тисячу кубометрів при курсі 17 гривень за долар, на думку експертів, є явно завищеною.
Пенсионер, например, предположим, сейчас там или два пенсионера, вот они сейчас платят 7 гривен, грубо говоря, с лица, без счетчика в своей квартире за газ. 7 гривен. Плюс 14 гривен.
То есть 14 гривен.
По идее, им придется поднять цену в 5,5 раз. То есть будет где-то порядка 50. Ну, на фоне того, что происходит в стране. Но вы поймите, что для пенсионеров даже эти 50 гривен при средней пенсии там совершенно смешно. Это тоже проблема.
То коли черговий чиновник чи хто що буде розповідати вам, що є якесь економічне обґрунтування тарифів, знайте, перед вами шахрай.
Експерти одностайні, підвищувати тарифи варто було поступово. А відтак від такого сумнівного підвищення тарифів постраждає і просте населення, і бізнес.
Когда нам говорят о повышении тарифов, никто не говорит о соотношении между доходами и расходами на коммуналку. А оно колеблется, оно как бы в разных странах по-разному, но оно колеблется где-то не более там 10% от объема доходов. Если же у нас декларируется средняя зарплата 3,5 тысячи гривен и предлагается при этом, что расходы на коммуналку уже составляют в принципе 1000, вот вам пример. То есть они будут нести последние свои пенсии.
Наш уряд часто говорить про економічно обґрунтовані ціни на товари та послуги, але ні пари з вуст щодо обґрунтованої ринкової заробітної плати. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».